Заспівуй, Галя. Давай в своєму діапазоні.
Ой, під калиною трава зелена, там стоїть дівчина, та й засмучена, там стоїть дівчина, та й засмучена. Ой, ти, дівчинонько, та й заручена, ой, через кого ж ти, та й засмучена, ой, через кого ж ти, та й засмучена. Кохала милого, кохала довгий час, війна почалася, та й розлучила нас. Війна почалася, та й розлучила нас.
"Веселі свати" – репертуар цього фольклорного колективу Біляївської громади складають саме автентичні пісні нашого краю. Учасники знаходять давні, здавалось би, забуті пісні, що виконували наші предки, які мешкали в селах правобережної Орільки.
Ну, Закутнівка, це воно назвали, правда, Толік, назвали все Закутнівкою. По суті, там три села. Те, що ближче до Ржавчика, це була Бакаївка, Середня Івашківка. І те, що під Краснопавловку, під Нижню, те було Закутнівка. І там такі кутки цікаві, там і круча у них, там у них Гузномиївка є.
Хемичівка.
Хемичівка. Там
Орлівка. Такі назви, да.
І веселе ж наше на додачу. І у кожному селі була своя як, улюблена пісня. От, наприклад, Іващани, це центр, любили, найулюбленіша їхня пісня була це «Зелений дубочок». От найбільше я її чула там. Закутняни, найбільше у них, це там вони вже давали голосу, це на вгороді верба рясна. Там, де я її почула, от в цьому варіанті, в Закутнянському, перший раз. Веселе повів вітер вітерочок.
Зривала я розу. Ну, береш там, ну, від батьків, від дідів, від прадідів. І ще ж села як? Село вулиця на селі є. Тоді на тій вулиці є ще порядок. Ну, ось закінчується там до кутка, повертається десь там перехрестя чи оце порядок один. І тоді другий порядок вулиці йде. А тоді ще ділиться на кутки. І от наш куточок там, де ми з кумою живемо, ну, співали ми все, як вийдемо. Бува таке, що вийдемо там ми на якесь свято і сідаємо і співаємо. Ну, все підряд співали. А за нашим слідуючий куток уже немає в живих тих людей. Так вони співали в фольклорному варіанті пісню, у них улюблена того кутка була пісня. І вони не казали її, що ой, у полі озеречка, вони звали її «Соснові клепки, дубове денце». Вони звали вони цю пісню так. Дуже любили. І так на кожному куточку от своє.
Ну, щось своє.
Да, щось своє у кожного було те, що вони от найбільше любили.
У тих піснях зберігався багатовіковий досвід наших предків, бо співали вони про все – про роботу, про любов, про життя тогочасне. Пісні вбирали в себе всю повноту вражень, переживань і роздумів. І саме веселі свати своїми голосами відтворюють минуле, повертають творчу спадщину наших батьків, показують всю красу української пісні.
На вгороді буркун ягідок не родить,
На городі буркун ягідок не родить, а кум до куми щовечора ходить, а кум до куми щовечора ходить. Ой, кумцю моя, принесу я жита, Ой, кумцю моя, принесу я жита, ой, не йди, не неси, бо я буду бита, ой, не йди, не неси, бо я буду бита. Ой, кумцю моя, принесу я гречки, Ой, кумцю моя, принесу я гречки, ой, не йди, не неси, буде суперечка, ой, не йди, не неси, буде суперечка.
Складність виконання фольклорних пісень в тому, що кожен виконавець має володіти голосом настільки, щоб вміти під час співу майстерно імпровізувати.
Потрібно було заспівати гімн акапельно. І зібрали солістів найкращих Первомайського району. І спробували. Нам так сподобалося співати разом, що ми вирішили створити фольклорний ансамбль.
У всіх учасників ансамблю дуже гарні, сильні і різні голоси. У кожний співає в своєму діапазоні. У нас і альти є, це низькі жіночі голоси. Я співаю сопранову партію, ну, скоріш це називається виводільщиця. <laughs> Намагаюсь вчитися цьому, це для мене нове. У чоловіків теж голоси різні, баритон у Олександра Філіповича і у Анатолія Миколайовича тенор. Тому ансамбль наш має таке багате звучання. Це дуже важко, бо це ж багатоголосся, це поліфонія, і це кожен повинен мати дуже гарний слух. Кожен виконавець повинен вміти якби імпровізувати. Тобто щось своє додати, якісь мелізми, якісь виспівування. І оці тонкощі, вони і додають краси українській пісні, і особливості того регіону, де вона створюється. Дуже важко освоювати ці голоси, от, знайти таку партію, щоб вона не повторювалась. От кожний голос має свою партію. І це треба так, щоб воно ж зливалося і звучало в ансамблі гармонічно.
Учасники колективу все життя присвятили музиці, співали та грали в інших колективах, мають великий музичний досвід.
Був колись колектив у нас у Первомайську, радість була така. Вже ми у міському будинку культури ми колись празднували це свято, 40 років група «Радость» була в нас така. Ми ще при існуванні Радянського Союзу в Харківській області ми завоювали 4 колективи, були вокально-інструментальних. І ми тоді завоювали звання народного вокально-інструментального ансамбля «Радість». У нас у музеї стоїть кубок у нашому Первомайському, що ми народний колектив. А так як время пройшло, ми всі порозліталися, хто де, естрадою вже не займаємося поки, ну так. Я в те время був, барабанщик, на ударних інструментах грав. У нас ще свій колектив є, «Слобожанські козаки». А коли дівчата прийшли, то зовсім вже інтересніше стало. Ну, що таке жінки співають і чоловіки. І так я і зі своїми хлопцями, з козаками Влився в цей колектив, получилися у нас веселі свати. Тому що тут повинні, ну, звучати голоса, акорди. Це на самом деле як фольклор, веселі свати. Тут присутнє все, народне все, голоса всі, які потрібні, щоб звучало красиво, щоб доходило до людей. Як. Це на самом деле, як раніше люди співали, а ми ще повинні його трошки красивіше зробити. Це таке все.
Дотягнутися до них.
Дотягнутися до них.
Не так просто.
Слова потрібно пам'ятати, як наші предки співали. Це теж ми займаємося цим.
Слова в них особлива лексика була.
Особливо лексика, да.
Виріс на бабусиних піснях, так що співаю з дитинства. Мама дуже добре співала. В школі в нас був чудовий вчитель співів Бака Дмитрий Федорович, царство йому небесне. Мене з 4 класу з баяном участвував у всіх конкурсах, які проводились тут школьні. Потім в армії запівали, був ротним. Ну і так. Так по житті з піснею йду. І зараз я задоволений, що я являюсь учасником цього колективу. Жду з натхненням, коли будуть на репетиції. Стараюсь їх не пропускати. Ну, в общем, на свій колектив, як сказав Олександр Філіпович, є, ну, коли пропозиція поступила об'єднатися, ми з великим задоволенням її прийняли і зараз не жалкуємо про це.
Я потрапила сюди благодаря Галині Васильівні. Вона мене пригласила. Галина Васильівна. Вона мене пригласила, ми спочатку дуетом співали, а потім в ансамбль.
Ви взагалі співаєте вже давно, хто вас навчив співати?
Ну, як би сказати, ну, якби давно, ну, в школі я співала. Потім би по клубах, ну, чуть-чуть. Ну, а сюди вже Галина Васильівна мене витягла сюди.
А в клуб тебе не Галина Васильівна витягла?
І в клуб Галина Васильівна витягла, в Веселовський ми ще ходили туди, потім в Біляївський, а потім сюди.
Фольклор тим і відрізняється від уже академічного співу чи в народних хорах професійних. Та й непрофесійних є ж вокальні ансамблі у нас української пісні тим, що Там дійсно талант показують тембр голосу свій кожен, красу голосу. А тут як балакаєш, так і співаєш. От ним і відрізняється. У мене мама гарно співала, дуже гарний голос мала. Ну, а з маличку так дуже ж ми чим тоді захоплювались, так як і всі Бітлзами, Аббами. Ось. А захопилася українською піснею тоді, коли стала працювати в клубі художнім керівником. Фольклорний ансамбль у мене два було у мене навіть фольклорних. Старші жінки, молодші жінки, вокальний був. І от там, коли я з жінками стала працювати, повивчала всі пісні, знають наші. Багато пісень, не всі, не скажу, що всі, а багато. І захопилася тим співом.
У нас весь рід співав по маминій лінії, всі були дуже співочі. І, ну, я ще дитиною чула ці сильні, гарні голоси. А по папиній лінії були самодіяльні музиканти. Ну, по весіллях ходили, <laughs> грали.
Села Дмитрівка, Лісовинівка, Миронівка, Закутнівка мають дуже схожі між собою пісні, але тим не менш одна і та сама пісня в кожному селі виконувалась трішки по-своєму. Мешканці додавали щось від себе, чи то слова, чи звучання. Важливим для сватів є зуміти передати саме техніку виконання. Співають акапельно, але є в репертуарі пісні, які виконуються під музичний супровід.
Ми співаємо і пісні в супроводі, під мінусовки. Ну, більш це як хорові, вони вже ансамблеві, веселі, жартівливі на концертах, бо люди ж хочуть не лише <laughs> долучатися, на жаль, до історії, ну і щось веселенького для душі ж.
В планах веселих сватів записати, занотувати, створити збірку пісень, які виконували мешканці Первомайщини давнього часу для нащадків, щоб більше не губилась наша українська спадщина.
Ой, у полі дві тополі, одна й одну перехитує, а в козака дві дівчини, одна й одну й перепитує.
Ого.
Та важка.
Заморилися, так?
Дуже важка пісня.